Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачить, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра 8 березня, я вам хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами, поняли? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. Ну, ми всі так дивляться. Німці, он пацанів там по одні квіточки, поняв. Тож взагалі цвіти не прийнято друг. І пацанів там падні квіточки, падвіті. По Подавайте ще на реакцію продавці, яка воно не буде, коли всі квітів візьму. Бо тут ж це ж такого немає. Поняв? Тут же ж так, так не друють квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українськими пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і у нас. От, а тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо, на реакцію. Отже, ви тільки що бачили в мазині, в мазині стояли ці жінки, і вони як бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів. Тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по цей день. Але вони ж от боролись, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки. Насправді взагалі квіти особливо не дарують. Взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловік зайшли, взяли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там у них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І З однієї сторони про це і прикро, а з другої, і її самі захотіли. Але. В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б ну молодець. Тут в натурі я став в магазині, я думав, що я суперзвів, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю, чи 120 чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв в моїй мамуні, яка після операції. і от таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, як яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого перетвориться в, в, отаке вот в клумбу. Де... Ну от вам і фемінізм. А ну я... на да? по. Ні... Дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, поняла, я букетів. Типу. І мені дарують ваза. Піз... Прикинь. Вау. Вот это да. Я cool, yeah. yeah? Пишіть в коментах пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, так, да? а дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися стокому квітів, скільки я багато. Найприємніше, яке було вам, може комусь одну троянду подарили. Це було так приємно, так надзвичайно, що блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В чому в цьому суть в душе, розумієте?